В ефірі програма сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. В Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відкрилася виставка «Українська артзброя. Риніт, фарингіт та ангіна. Що потрібно знати». З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте лютого орієнтовно такі: чотириста чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, шість тисяч п'ятсот три танки, дванадцять тисяч двісті шістдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, дев'ять тисяч сімсот тридцять три артилерійських систем, дев'ятсот вісімдесят вісім реактивні системи залпового вогню, шістсот сімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста тридцять вісім літака, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч п'ятсот двадцять один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот дві крилаті ракети, двадцять п'ять кораблі, один підводний човен, дванадцять тисяч вісімсот п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча п'ятсот п'ятдесят одна одиниця спеціальної техніки. двадцятого лютого – день, коли вся Україна вшановує пам'ять загиблих героїв Майдану. Тих, хто поклав своє життя за свободу і суверенність, тих, хто вірив і боровся за вільне майбутнє України. Як Ізмаїл разом з усією країною вшанував пам'ять загиблих героїв, дивіться далі. Щорічно двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме в цей день десять років тому під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого апогею. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загинула найбільша кількість активістів Євромайдану. Загалом революційні події цієї зими забрали життя понад ста активістів Майдану. двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. Того ж дня на Майдані відбулось прощання із загиблими героями, яких у жалобних промовах назвали Небесною Сотнею. Ізмаїл разом з усією країною вшанував пам'ять загиблих. Зранку біля пам'ятника Тарасу Шевченка пройшов урочистий мітинг в пам'ять про тих, хто віддав своє життя за вільну Україну.
Це були люди різних національностей, віросповідання, освіти, віку. Серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому було сімнадцять років, найстаршому – вісімдесят два.
У заході прийняли участь представники міської та районної влади, правоохоронці, представники закладів міста, громадські діячі, місцеві мешканці та небайдужі ізмаїльчани. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання.
Для всього українського народу, для кожного з нас учасники Майдану є героями, які продемонстрували надзвичайну силу духа, патріотизм та любов до своєї країни. Сьогодні в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації проти нашого народу ми продовжуємо платити найвищу ціну за захист нашої свободи, за право самостійно обирати свій шлях. Тисячі українських воїнів стоять на захисті нашої батьківщини і великою біллю в наших серцях відкликаються імена тих, хто поклав своє життя за нашу свободу.
І як тоді під час Революції Гідності, так і сьогодні, під час російсько-української війни, свободу України виборюють найдостойніші. Пам'ятаємо про подвиг Героїв Небесної Сотні та залишаємося гідними своїх героїв.
В знак пошани до всіх загиблих до підніжжя пам'ятника невтомному борцю за свободу Тарасу Шевченку відбулось урочисте покладання квітів. Герої Небесної Сотні власним життям продемонстрували щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Всі герої залишаться в пам'яті українців назавжди. Вони є символом нескореності, справжньою гордістю і прикладом для майбутніх поколінь. Катерина Бойченка, Ілля Кулинич для програми новин. Прикордонники виявили порушників, які браконьєрили електровудками та ятерями. На озерах Одещини військовослужбовці Держприкордонслужби припинили незаконний вилов раків та риби у водоймах прикордоння. Прикордонники Ізмаїльського загону спільно з водною поліцією припинили браконьєрство на озері Катлабух неподалік села Утконосівки Ізмаїльського району. Під час патрулювання правоохоронці виявили трьох чоловіків, які під час комендантської години вночі на незареєстрованому гумовому човні наловили забороненими знаряддями ятерями майже чверть тисячі раків та понад два тисячі різних видів рибин. Попередня сума завданих збитків державі складає майже вісімсот сімдесят тисяч гривень. Днями прикордонники цього ж підрозділу затримали трьох чоловіків, які електровудками промишляли на озері Ялпух. Окрім значної шкоди, завданій фауні озера, вони виловили майже сто двадцять рибин. Сума завданого збитку державі склала понад триста шістдесят тисяч гривень. Про виявлення ознак злочинів прикордонники направили до поліції повідомлення. Вилов та знаряддя лову вилучено до рішення суду. Понад ста гільз, тубусів та ящиків від боєкомплектів. В Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відкрилася унікальна виставка «Українська арт-зброя». Художники перетворили воєнні артефакти з передової та інших куточків фронту на арт-об'єкти, надавши їм зовсім іншого сенсу. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїльському військово-історичному музеї відкрилася унікальна виставка «Українська артзброя». Її створили в рамках одноіменного проєкту. Його мета – зберегти та продемонструвати українську творчість.
Проект створено з метою збереження і популяризації українського мистецтва в розмалюванні артефактів війни. Вже залучилося дуже багато Майстри близько двохсот, але це тільки початок. Плануємо з кожної області, з кожного невеличкого міста по одному майстру представити у майбутньому на інших виставках.
Офіційно відкрила виставку керівниця Ізмаїльського управління культури і туризму Людмила Головльова.
Ми сьогодні відкриваємо другу виставку в нашому музеї в новому статусі. Це наш військово-історичний музейний комплекс. Цей музейний комплекс на сьогодні є одним із найбільших хранителів, я скажу так, історії нашого міста і історії нашої війни. Нашої війни, тому що ми всі з вами знаходимося зараз на фронті. Для музею ця виставка дуже знакова, тому що музей починає тільки працювати. Дякую всьому колективу музею, який зробили таку виставку. Ця виставка говорить про те, що ми всі разом, що ми єдині.
В умовах повномасштабного вторгнення такі проєкти наразі надзвичайно важливі, підкреслила Людмила Головльова. Їх слід проводити заради шани українських воїнів, які захищають Україну на передовій.
Війна і мистецтво. Коли ми сьогодні ви подивитеся ці всі артефакти, ви зрозумієте, що за ними стоять долі людей. Це наші солдати, це наші військові, які зараз знаходяться на передовій, які ми вдячні за те, що вони бережуть нас і дають нам можливість працювати, і дають нам можливість творити і створювати такі прекрасні витвори мистецтва.
В експозиції виставки представлено понад ста гільз, тубусів та ящиків від боєкомплектів. Художники перетворили воєнні артефакти з передової та інших куточків фронту на арт-об'єкти, надавши їм зовсім іншого сенсу. Першу екскурсію для присутніх провела науковий співробітник Тетяна Іванова. Вона детально розповіла, хто створював, яким чином, які долі і мотивація стоять за кожним арт-об'єктом. Збирали артефакти по всій лінії фронту та замінованих полях. Волонтери з Кривого Рогу їздив по передовій, забирав їх і відправляв в Ізмаїл, а співробітники музейного комплексу висилали для розпису майстриням по всій Україні. Розмальовування давалося нелегко. Спочатку тубуси чистили від бруду, пороху, смоли, а іноді навіть від крові. Далі поверхню знежирювали, наносили два шари фарби, бо метал не пристосований для того, аби на ньому малювати. Вага три з половиною – сім кілограм, і сама форма тубусів додавала ще більших труднощів. Щоб створити цілісну картину, майстри витрачали не одну годину.
Плануємо в майбутньому ці експонати або інші, які будуть додані, показати всій Україні, а може колись іще і всьому світу.
Кожен представлений витвір унікальний. Він несе історичну, культурну та утилітарну цінність. Найбільше робіт виконано в українській символіці за допомогою петриківського розпису. На даний момент колекція в Ізмаїлі є найбільшою колекцією артзброї на території України.
Наталя Гаврилова, Юлія Патлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині поліцейські затримали групу іноземців за підозрою у скоєнні розбійного нападу на підприємця. Правопорушники – двоє громадян однієї з країн Азії. Зловмисників викрили безпосередньо у домоволодінні потерпілого під час скоєння злочину. Їм повідомили про підозру. За скоєне вони можуть провести за ґратами до п'ятнадцяти років. Оперативники управління карного розшуку та слідчі, слідчого управління ГУ Н П в Одеській області отримали інформацію, що зловмисники виношують намір вчинити розбійний напад на будинок підприємця з промтоварного ринку, що проживає в одному із сіл Одеського району. Для викриття зловмисників правоохоронці провели ряд слідчо-розшукових дій і за силової підтримки працівників управління обласної поліції «Корпус оперативно-раптової дії» затримали їх на гарячому. Реалізовуючи свій злочинний намір, правопорушники в масках та рукавицях проникли на територію домоволодіння підприємця близько двадцятої години, коли він був один вдома. Зайшли у незачинений будинок і, погрожуючи фізичною розправою, почали вимагати у чоловіка гроші. При собі вони мали хомути, липку стрічку, стартовий пістолет та кухонний ніж, який планували застосувати під час вчинення розбійного нападу.
Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, а саме у нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаним із погрозою застосування насильства, вчиненим за попередньою змовою групи осіб, поєднаним з проникненням у житло, вчиненим в умовах воєнного стану. За скоєне правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Фігуранти затримані в процесуальному порядку, вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Порушення імунної системи у дітей викликає такі захворювання, як риніт, фарингіт та ангіна. Що потрібно знати та як розпізнати симптоми, дивіться далі.
Одним з найчастіших видів захворювання є риніт або нежить. Це патологія слизової оболонки порожнини носа запального характеру, яка призводить до закладеності носа, рясних слизових виділень з носа й інших неприємних симптомів. Ознаки риніту залежать від етіології захворювання. Це може бути свербіж, чхання, водянисті або гнійні виділення, втрата відчуття запахів.
Начнем с заболевания носа. Это насморк или ринит. Болеют дети часто. Заболевание, как правило, проходит без осложнений, если правильно лечить ребенка. Но иногда эти риниты переходят в более тяжелую форму. Это риносинуситы, когда воспалительный процесс с носовых ходов переходит на пазухи носа. И бывают у детей и гаймориты тоже, фронтиты, этмоидиты. Эм, симптоматика не только заложенность носа, выделение из носа, но и болезненность в проекции пазух, и температурная реакция.
Лечение обязательно должно быть под контролем и педиатра, и лор-врача.
Фарингіт у дітей є одним з найпоширеніших проявів гострої респіраторної інфекції, яка супроводжується запаленим процесом слизової оболонки і лімфоїдних структур задньої стінки горла. Це захворювання супроводжується у дітей відчуттям печії, сухості, першіння та болю у горлі. При фарингіті діти підкашлюють, їх голос стає сиплим. Для лікування фарингіту в дитини застосовується зазвичай місцева терапія – полоскання горла, змащування задньої стінки глотки спеціальними антисептичними препаратами, проведення інгаляцій та зрошування горла антисептичними аерозолями.
Часто довольно заболевают дети у нас фарингитами. Это заболевание глотки, которое проявляется болезненностью в горле, сухим кашлем. И тоже, в общем-то, может сопровождаться температурной реакцией, особенно если это вирусного характера заболевания. Лечится чаще всего амбулаторно под наблюдением педиатра.
Кожна дитина дошкільного віку хоча б раз стикається з таким захворюванням, як ангіна. Найчастіше діти хворіють нею після того, як починають регулярно відвідувати дитячий садок, а також в холодну пору року. Батьків має насторожити часті рецидиви ангін, оскільки вони свідчать про порушення імунітету дитини і неблагополуччя в роботі організму.
Часто бывают довольно-таки ангины, когда поражаются миндалины, небные миндалины, появляются налеты на миндалинах. Там ангины разделяют, различают катаральные без налетов, фолликулярные, лакунарные, тогда, когда появляются гнойные налеты на миндалинах. И заболевание требует очень внимательного лечения, потому что часто вызывается стрептококками, а стрептококк – это микроб, который дает осложнения на сердце, на почки. Поэтому обязательно под контролем врача-педиатра или лор-врача должно проходить лечение.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У понеділок, дев'ятнадцятого лютого, спеціалісти Де Ес Ен Ес вирушили на виклик, у якому йшлося про падіння людини у глибокий колодязь. Подія, яка обернулась трагедією, відбулась в Одеському районі у селі Велика Балка. Як стало відомо, вже на місці у власний колодязь глибиною в чотири метри впав господар будинку тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Рятувальники за допомогою лебідки та верхолазного спорядження розпочали вилучення постраждалого з колодязя. На жаль, витягли вони вже труп господаря. Причина смерті та інші деталі наразі встановлюються. Від Де Ес Ен Ес Одеси залучились одна одиниця техніки та шість рятувальників.
Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень двадцять три копійок, продати за тридцять вісім гривень сорок три копійок, євро купити за сорок одну гривню сорок дві копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят три копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу двадцять першого лютого буде хмарна погода, вдень з проясненнями. Без опадів, вітер південно-східний три-вісім метрів на секунду, вдень південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень п'ять-сім градусів тепла. В Одесі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер змінних напрямків один-три метрів на секунду. Температура повітря вночі один градус тепла, вдень три-два градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До побачення.